Do you speak English? Президент Володимир Зеленський вже подав до Верховної Ради законопроєкт про англійську мову в Україні. Її за кілька років мають обов'язково вивчити державні службовці різних категорій, а також екстрені служби. З часом запровадять англійську у всіх дитсадочках. Україна йде в Європу, і знати іноземну – це перевага. Чи переймаються чиновники за свої крісла, чи без English? Кореспондентка Т С Н Олена Мацюцька дізнавалася.
Кажете, англійську знаєш. Ну, за тебе зараз буде.
Мерія Івано-Франківська. Т С Н прийшла поцікавитись, як тут із англійською мовою.
Why is it so important for Ukrainian officials to know English?
Uh, for Ukraine, important uh, English uh, because uh, many delegations from another countries uh, uh, became to Ukraine.
Руслан Марцинків не без проблем із граматикою, на питання реагує, а от побутова лексика підкульгує.
What do you prefer, oranges or plums?
<laughs> Oranges.
What is it plums?
What is the plums? Uh...
Тут на англійську мову роблять ставку. Багато працівників мерії її вчать, тому майбутній закон не лякає.
Я думаю, що більшість все-таки не з нуля будуть, якусь базу, базу мають, тому, можливо, практики не, не стільки є, але якщо закладати і якщо працювати над цим, то воно може вийти.
Будь-яке професійне зростання, будь-яка можливість комунікації безпосередньої посадових осіб найвищого рівня – це плюс. Ми йдемо як країна з величезними намірами і вже з безпосереднім планом щодо вступу в Євросоюз, ми маємо зобов'язання, і це буде тільки плюсом.
Законопроект про застосування англійської мови в Україні вже в парламенті.
Україна перемоги потребує поширення англійської мови, щоб українські інтереси поширились світом і наші люди здобували наші глобальні можливості для себе і для України.
Стосується це не лише службовців, а й повсякденних сфер життя. Впроваджуватиметься поступово, і це не примус, а перевага.
Дати і можливості абсолютно всім громадянам України знати англійську мову на достатньому рівні.
Розширений список держслужбовців-поліглотів має затвердити Кабмін. Для кожної категорії буде перехідний період. Наприклад, керівник обладміністрації складатиме іспит з англійської через два роки після ухвалення закону.
А от е, поліцейські чи військовослужбовці, для них передбачено чотири роки, і цей відлік навіть не починається, поки не завершиться е, воєнний стан. І зрозуміло, щоб ніхто там з окопів чи, чи з несення служби ну, не, не, не займався ще англійською мовою.
На державній службі зараз більше ста шістдесяти тисяч чиновників. Вже рік, як для них, діє спеціальна програма із вивчення англійської. Безкоштовна.
Система дозволяє в будь-який час займатися, тобто ти сам собі обираєш зручний для себе час, вибудовуєш свою траєкторію навчання.
Молодшим легше вчити мову. Старше покоління службовців має бути конкурентним, а тому за англійську повинне взятись. Курси зручні і для них.
Коли ти займаєшся індивідуально, ти не соромишся, що ти там неправильно, можливо, проговорюєш.
Україна зараз має використовувати усі можливості, щоб світ не забував про наші пріоритети і прагнення.
Зазвичай треба мати достатній рівень англійської мови для того, щоб описати ситуацію в Україні, сказати чітко, яку допомогу ми потребуємо. Не можна тільки розраховувати на дипломатичні місії наші. Зараз кожна людина, яка може говорити, яка може до когось достукатись, є фактично, ну, таким, по суті, адвокатом і дипломатом е, своєї країни.
За кілька років, коли закон запровадять, англійська має стати помічною у багатьох сферах. Це медична служба і поліція, які мають зрозуміти прохання про допомогу, і оголошення у транспорті, і таблички в музеях. А от чи буде обов'язковим показ фільмів в кінотеатрах мовою оригіналу англійською, про це в парламенті може виникнути дискусія.
Будь-який заморожений конфлікт сумнівався, чи стане для нашого регіону, для всієї.
Олена Мацюцька, Алла Пас, Аліна Лісова, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.